У новому сезоні «МастерШеф» трійка суперфіналістів
пройде стажування у наших закладах.
Змагатиметься на реальній кухні суддівських ресторанів за мрію.
Відкрити власний заклад.
Від аматора до ресторатора вже з двадцять третього серпня. Завтра о двадцятій улюблений детектив Кот на С Т Б.
Зростай у Хартії.
Цукор може провокувати зморшки? То й що? Спробуй дует Нівея к'ю десять проти глікації. Сироватка подвійної дії з чистим к'ю десять та інноваційним глікостоп. Зменшує зморшки та запобігає їх появі. Клінічно доведено. А ще новий денний флюїд к'ю десять із ес пе еф п'ятдесят. Разом ефективніше. Нівея для шкіри.
Формула гепаргіну Нейро об'єднує одразу три компоненти. Магній сприяє нормальній роботі нервової системи. Гліцин допомагає повернути спокій та здоровий сон. Гамма-аміномасляна кислота сприяє покращенню пам'яті та ясності думок.
Гепаргін Нейро для підтримки нервової системи.
Радість. Радість лоскоче твої ендорфіни. Радість живить твої мрії. Радість тримає ритм твій у щасті. Пляшечка йогурту «Молокія» щодня. Радість твого тіла, радість твого буття. «Молокія» – життєві сили на життя.
Коли Доместос починає боротьбу, бруду та мікробам ніде сховатися. Доместос знищує усі відомі мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Коли ви втомлені, в стресі, будь-яка дрібничка здається величезною проблемою та дратує. Магнікум для поповнення балансу магнію в організмі та для попередження дратівливості і стресу.
Нова Rexona Advanced Protection активується теплом тіла. Тож, як би гаряче вам не було, ніщо не захистить від поту і запаху краще, ніж Rexona. сімдесят дві години захисту нон-стоп, що активується теплом вашого тіла.
Вікна – це історії про небайдужих та щирих.
Про друзів і побратимів.
Про тих, хто рятує.
Для кого за кожним вікном свої.
Вікна. Новини, що торкаються кожного серця.
Гурмани, насолоджуйтеся широким різноманіттям рецептур. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці у вишуканих колекціях від Гурме. Пуріна.
Гаджети зранку, вдень, перед сном і в очах сухо, наче у пустелі. Завдяки гіалуроновій кислоті та амінокислотам Гілайс Аміно усуває дискомфорт та утворює захисну плівку на поверхні очей. Гілайс Аміно – захист та зволоження ваших очей.
Новий Тресеме Ламелер Шайн для надання ультраблиску вашому волоссю. Огортаючи тонким ламелярним шаром, він згладжує поверхню волосся та дарує розкішний ультраблиск, як після професійного догляду в салоні. Спробуйте новий Тресеме Ламелер Шайн. Сяйте ще яскравіше.
Ей, слухай, нові гелі для прання Коколіно з технологією Active Color Protection. Видаляють плями, зберігають тканину та роблять кольори ще яскравішими. Вау! Спробуй разом з найкращими ароматами кондиціонерів Коколіно. Завдяки інноваційній технології ProFiber аромат тримається аж до ста днів, а кольори яскраві та відновлені, як нові. Коколіно, збережи одяг надовго.
Головний біль. Це починається тут, переміщується у скроні і стискає голову.
Матусю, я не терплю головний біль. Приймаю Фармадол. Він діє на головний біль та сприяє його усуненню.
І голові легше.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Від Фармак.
Саме так лунає смак. Це дещо дуже смачне for you. Біт, біт, біт меню. Лише в K F C. Саме так лунає смак.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Ти чого храпиш?
Та просто чистий, без паличок, просто пшик-пшик і все.
Ацерумен подвійної дії. М'яко розчиняє сірку. Готові до чистих вух. Купуйте Ацерумен Нео Плюс.
Прем'єра культового проєкту «Зважені та щасливі». Скоро на С Т Б.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Я десантник Збройних сил України! Я захисник свободи і народу своєї країни!
І може наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаємо, наш побратим.
Стань другом Д Ш В і підтримай щомісячним донатом наших героїв.
Стань одним з тих, хто допомагає нашим воїнам.
Іти вперед. Дивіться разом неймовірні С Т Б серіали про силу почуттів. З понеділка по четвер о двадцятій.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Все в дитинстві – це навчання. І приклади з математики, і перші виклики, подорожі і відкриття. Вивчай життя. Єс.
Насправді як новий.
Тільки доступніше.
O L X. Собі і людям.
Дизель-шоу збирає друзів. п'ятого вересня о дев'ятнадцятій. Дизель-шоу. Велика осіння прем'єра.
Готові побачити нового холостяка? Найбажаніший актор України. Фільми з ним б'ють рекорди з популярності і потрапляють на Netflix. А герої стають культовими.
Чуєш? Підожди! Виходь за мене, чуєш?
Той, хто безліч разів зіграв пристрасть
Я постійно відчуваю запах твоїх парфумів.
та кохання.
Я не хочу бути тобі просто другом.
Тарас Цимбалюк.
Не місце і не час для цієї розмови.
Хіба для кохання має бути зручний час?
Вперше не гратиме почуття на екрані, а відчує їх по-справжньому.
Маю робити вибір.
Цієї осені на С Т Б. Рятуючи життя інших,
Працював демінером, розміновував Київщину після того, як її звільнили від рашистів.
він не помітив,
Встаєш дуже рано, майже завжди брав собі чебурека, вертався з роботи голодний, сідали вечеряти.
як занедбав своє.
Повідомили, що мене не можуть допускати до бойових полів. І за тому, що детонування транспортної міни може бути від ста двадцяти кілограмів.
Повернути
Кому в горлі. Я хочу повернутися до розмінування.
собі себе.
Я не такий, я можу бути іншим.
Покажи бойовий дух.
Зважені та щасливі скоро.
Вау!
Вау, прем'єра на Мастер-шеф! Судді не зможуть повірити,
Рік тому я важив сто сорок три кілограми.
що цей хлопець
Я скинув шістдесят п'ять кілограмів.
зміг створити
Почав щось мудрити з різними рецептами.
Туди-сюди. фастфуд страви без зайвих калорій.
Що це?
Це
Зважений та щасливий рецепт.
Це справжній виклик.
У сезоні від аматора до ресторатора вже з двадцять третього серпня.
Скрутив біль? Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини. Олфен Форте Гідрогель. При болю в спині, м'язах і суглобах.
А ти король? Готовий ризикнути, коли ставки високі? Не зупинятися, коли лунає. Досить! Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. Беткінг.
Вже двадцять третього серпня «Мастер-шеф» новий вау-сезон на С Т Б.
Гра стає пригодою, коли головний виграш – це емоції. Онлайн-казино сім сім сім. Пригоди всім.
Саме так лунає смак. Так, це дещо дуже смачне for you. Біт, біт, біт меню. Лише в K F C. Саме так лунає смак.
Шукай бетон. Нова програма лояльності Легенди Олімпу. Тільки на Бетон крапка ю а. Кинь їм виклик. Пройди випробування. Бетон. Програму лояльності Легенди Олімпу активовано.
Тривожні ночі, постійна втома, відчуття, ніби ви втрачаєте контроль над власним життям. Справжнє випробування для нервової системи. Усе це впливає на ваше тіло, на ваш розум, на ваше життя.
Для мене Гепаргін Нейро став підтримкою.
Формула Гепаргіну Нейро об'єднує одразу три компоненти. Магній сприяє нормальній роботі нервової системи. Гліцин допомагає повернути спокій та здоровий сон. Гамма-аміномасляна кислота сприяє покращенню пам'яті та ясності думок.
Гепаргін Нейро для підтримки нервової системи.
Від Фармак.
Проходь шлях Кайфуція. Три мільйони призового фонду, щоденні бонуси, щоденні турніри. Впродовж всього літа. Стань справжнім майстром гри. Слот Сіті – лідер твоїх розваг.
Цього року вдвох, як колись.
Люба! Я вже готова. Чого ще не вистачає?
Тільки сім'ї за столом.
З днем народження!
Скільки вас тут?
З днем народження тебе! З днем народження!
Татусю, з днем народження!
Так ми знаходимо те, що справді важливо. Все, що шукаєш, і ноутбуки. O L X собі і людям.
Це не магія, це Магне Б шість антистрес.
Він знижує стрес на тридцять вісім відсотків ефективніше, ніж просто магній.
А ти король? Готовий ризикнути, коли ставки високі? Не зупинятися, коли лунає. Досить! Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. Беткінг.
Зростай у Хартії.
Мудрості від Кайфуція. Поки йде реклама, всі розважаються по-своєму. Але тільки справжні майстри розваг знають, що найкраще це робити у Слот Сіті. Адже там більше семи тисяч ігор на будь-який смак. Проходь шлях Кайфуція. Слот Сіті – лідер твоїх розваг.
Коли ви втомлені, в стресі, будь-яка дрібничка здається величезною проблемою та дратує. Магнікум для поповнення балансу магнію в організмі та для попередження дратівливості і стресу.
Дивись, новий серіал «Вітя». Скоро на Київстар Т Б.
Шукай бетон. Нові місії та лутбокси кожен день. Тільки на бетон. Вони чекають на тебе. Бери їх. Бетон. Нові лутбокси щодня.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Хлопче, коли ти перестав грати? Коли все стало так серйозно? Колись у тебе горіли очі, пам'ятаєш? Де твій Вегас? Ти ж гравець, то підіймай ставки. Хай на кожне треба буде хочу. Хай про цей день знімуть блокбастер, чи хоча б рекламний ролик. Настав час грати по-справжньому. На тебе чекає твій Вегас. Вегас – місто кращих розваг.
Німецьке правило – дотримуватися порядку. А золоте правило – насолоджуватися природним порядком речей з Льовенбрау. Льовенбрау – золоте німецьке правило.
Перші кавуни, перші проноси. Ентерол. Проведи літо без діареї.
Кому, як не нам, відповідати на питання, що було першим – курка чи яйце? Насправді це не важливо, бо народилися ковбаси вищого гатунку від «Наша ряба». «Наша ряба» ще більше улюбленої курочки.
Прем'єра культового проєкту «Зважені та щасливі». Скоро на С Т Б.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Готові побачити нового холостяка.
Найбажаніший актор України. Фільми з ним б'ють рекорди з популярності і потрапляють на Netflix. А герої стають культовими.
О! Чуєш? Підожди! Виходь за мене, чуєш?
Той, хто безліч разів зіграв пристрасть
Я постійно відчуваю запах твоїх парфумів.
та кохання.
Я не хочу бути тобі просто другом.
Тарас Цимбалюк.
Не місце і не час для цієї розмови.
Хіба для кохання має бути зручний час?
Вперше не гратиме почуття на екрані, а відчує їх по-справжньому.
Маю робити вибір.
Цієї осені на С Т Б. Вперше за всю історію улюбленого проєкту країни.
А де наша мама?
У новому сезоні до Супермам прийде перший і єдиний.
Я сам виховую двох дітей.
Самотній супертато.
Я для своїх дітей роблю набагато більше, ніж ви.
Що на нього чекає?
Дурне, куди воно лізе?
Ми вам не заздримо.
У світі, де свої порядки
Дівчата, коли нервують, намагаються вкусити.
і свої королеви.
Змагатися з жінками воно як?
Вже скоро новий сезон на С Т Б. Рятуючи життя інших.
Працював демінером, розміновував Київщину після того, як її звільнили від рашистів.
Він не помітив,
Встаєш дуже рано, майже завжди брав собі чебурека, вертався з роботи голодний, сідали вечеряти.
як занедбав своє.
Повідомили, що мене не можуть допускати до бойових полів. І за тому, що детонування транспортної міни може бути від ста двадцяти кілограмів.
Повернути
Кому в горлі. Я хочу повернутися до розмінування.
собі себе.
Я не такий, я можу бути іншим.
Покажи бойовий дух.
Зважені та щасливі. Скоро, коли світ втрачає опору,
Безпліддя. Така моя доля гірка.
її слово,
А ти на долю не нарікай.
наче оберіг, тримає.
Щастя твоє поруч з тобою, от тільки не може воно в твоє життя ввійти.
Сліпа. З п'ятого вересня о дев'ятнадцятій на С Т Б.
Вау!
Вау, прем'єра на Мастер-шеф! Судді не зможуть повірити,
Рік тому я важив сто сорок три кілограми.
що цей хлопець
Я скинув шістдесят п'ять кілограмів.
Вау!
зміг створити
Почав щось мудрити з різними рецептами.
Туди-сюди.
фастфуд страви без зайвих калорій.
Що це?
Це
Зважений та щасливий рецепт.
Це справжній виклик.
У сезоні від аматора до ресторатора вже з двадцять третього серпня. Увага в системі збій.
Що трапилось?
Романтичний протокол активовано.
Що?
Емоційна прив'язаність зростає. Поведінка нестабільна.
Може, ти вже зосередишся на справі?
Візьми себе в руки.
Скасувати не вдається.
Наш Стасик Олегович закохався.
У вас там щось тьохкає.
Дивись, як кохання
Який ти зайчик.
ламає систему.
Прикольно.
Завтра о двадцятій.
Із задоволенням.
Улюблений кот на С Т Б.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Лікаря!
Що сталося?
Закладений ніс при алергії Едем Ріноспрей сприяє усуненню закладеності носа.
Цукор може провокувати зморшки? То й що? Спробуй дует Нівея к'ю десять проти глікації. Сироватка подвійної дії з чистим к'ю десять та інноваційним глікостоп. Зменшує зморшки та запобігає їх появі. Клінічно доведено. А ще новий денний флюїд к'ю десять із ес пе еф п'ятдесят. Разом ефективніше. Нівея для шкіри.
Зроби крок назустріч невагомості разом з Детралекс тисяча міліграмів.
Постривай, Марго.